Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто мене дивиться. Е, Курт Волкер заявив, що для України на тепер досить е, добрим був би варіант золотої середини, тобто заморозка конфлікту. Е, Непогано було підписати Мінськ три. От давайте з вами і подивимося, чи готують наші західні партнери саме Мінськ три, готують заморозку, чи, можливо, це м, тільки поки що, ну, лунають такі заяви, можливо, для того, щоб підготувати суспільство до, до саме таких ось подій, до е, саме такої розв'язки. Так, ну давайте дивитися на цю ситуацію, що скаже ТАРО. Ну, ви знаєте, вони розглядають цей, цей варіант як шанс у війні, і шанс досить результативний, результативний, ну, в розв'язанні цього конфлікту. Ви знаєте, але не всі сприймають, скажімо так, не всі країни сприймають таке рішення, таку пропозицію. Дивіться, от карта дежавю, да? Проект дежавю, проект Мінськ два, він уже був. Не всі, але він не привів до повної зупинки конфлікту і до вирішення питання, до зупинки агресії. Так? Тому, швидше всього, що серед наших партнерів не буде сприйняття єдності у розгляді саме цього питання. Оця офіційна, бачите, офіційну заяву не всі сприймають. Цю офіційну заяву, цю пропозицію. Це досить, якщо розпочати новий проєкт, тобто Мінськ три, це знову може обернутися дуже болючим ударом для України і світу. Тому треба відмовлятися від такої пропозиції. Це не вирішення проблеми. Так, ну якось так, є страхи наостанок, як ітог. Є страхи е, е, через зупинку проєкту.
Да? Що цей <clears throat> проект несподівано, що несподівано може розпочатися новий процес. Є страхи, що зупинити гру буде неможливо, процес знову е, почнеться. Тому дійсно, тому дійсно багато, багато партнерів, багато країн не сприймають таку пропозицію, бо вона не зу, бачите, м, не зупинить. Да, є страхи, що процес далі почнеться. Розпочнеться новий якийсь процес. Це не зупинить е, Путіна. Ця заморозка, цей конфлікт не зупинить, як, як не зупинив і е, Мінськ. Ну, тоді Мінськ, е, скажімо так, зіграв для України е, роль, що Україна змогла укріпитися, але цей раз, коли стоїть ціль у Путіна знищити Україну, на цей раз Мінськ три може зіграти, бачите, як говорять, говорять карти, новий проект може зіграти <clears throat> дуже м, болючий, можливо, навіть смертельний удар для України. Це досить небезпечно для України. Ось так. Ну, бачите, Таро тут, е, тут е, зараз Таро показало відношення, да? Відношення до ці- цієї заяви, що це не досить, не зовсім правильне буде вирішення е, проблеми, вирішення е, закінч- закінчити війну. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.